Воно так зараз поширено, оце виймати хату на Новий рік, скликати друзів, одяг собі спеціально люди купують, на зачіску йдуть, тому що Новий рік, ресторани.
Або в ресторанах орендують зали.
Воно все дуже сильно вкорінилося. А є, ну, ви думаєте, на перспективу, воно поміняється якось? Бо це...
Я не, я не вбачаю в тому якогось зла. Розумієте, чому?
Новий рік — це ніби така загальносвітова практика.
Ну, це підсумок, це підсумок життя. Ну, так воно є за нашим літочисленням, що почнеться дві тисячі двадцять третій рік. В тому немає якоїсь... Ну, тепер сьогодні в тому точно немає політики. Це людині потрібна емоційна розрядка і емоційна зарядка.
Угу.
Інша річ, що в радянські часи перше січня витісно, мало витіснити всі інші свята.
Різдво.
Воно мало витіснити Різдво. Ну, якщо ви хочете відсвяткувати цей кордон життя, ну, властиво, що ми святкуємо? Ми святкуємо наближення.
Смерті?
Ну так, ну, але життя, життя – це смерть, життя – це щоденне умирання.
<laughs>
Але життя – це щоденне і продовження, якщо тобі Господь дає це продовження. Там в дітях, внуках, в ідеях, які ти сповідуєш.
Угу.
Тобто це дзвіночок до тебе, що це все тимчасове, так би мовити. А жити спішити треба, любити спішити треба.
Ловити момент.
Це ж Василь Симоненко, який, до речі, народився, здається, шостого січня.
Так, так.
Вона маєш. Так, шостого січня. Тому сьогодні це не є ніяким злом, просто суспільство має усвідомлювати, що є світська традиція, а є традиція сакральна. Тобто Новий год чи Новий рік – це не є родинне свято. Це корпоративчик, колеги зібралися, друзі.
Угу.
Це дуже важливо. Але набагато важливіше твоя рідна хата. Мама, тато, родина, дідо, бабця. Оце природне тепло, рід твій. Там інша аура панує.